Як же підняти чек колористу? Ми вже звикли до постійного протистояння колористів та кератинщиків. Але в чому ж сенс? Кожен каже, що інший руйнує волосся. Але правда в тому, що фарбуючі та засоби для вирівнювання волосся підлягають під одну категорію – модифікація. Ці дві категорії все рівно забирають природній матеріал з волосся, тим самим руйнують дисульфідні зв'язки. Але ціль у майстрів одна – зробити волосся красивим. І тут ми кажемо не лише про візуальний ефект, так? А ми повинні потурбуватися про здоров'я волосся клієнта. І що ж об'єднує кератинщиків та колористів? Це холодні відновлення. Бо якщо ми забираємо щось з волосся, ми повинні туди щось покласти. В даному випадку ми повинні робити процедури з відновлення як перед фарбуванням. Якщо ж ми вже почали з теми колористів, то буду сьогодні про це. Також ми повинні назначати клієнту холодні реконструкції після фарбування, особливо якщо ми з вами говоримо за освітлення волосся. Таким чином, волосся буде завжди здорове, та коли дівчинка прийде на процедуру з модифікації, не буде питань до стану волосся. А також хочу вам сказати дещо новеньке. Як з приводу того, щоб використовувати холодні відновлення одразу з фарбуванням. Вам не почулось, я зараз кажу за комплексний підхід, коли ти можеш додати холодну реконструкцію не у один із кроків, а в саму фарбуючу суміш. І це я кажу про наші бустери, які ми вже показували, а саме ліпідний. Саме його ви можете додавати у фарбувальну суміш як протектор або ж як підложку. Про це поки що ніхто не говорить. Але це новітні технології, бо працюють вони за рахунок енхансерів і ламелярної емульсії. Тим самим вони будуть захищати твій природній ліпідний шар від руйнування. І тим паче, я б сказала, що це економить час, бо важко вмовити клієнта на окрему процедуру, коли він сидів, наприклад, 7 годин в кріслі, так? Тож тепер комплексний підхід – це доступно. І повернемось до теми, як же ж підняти чек. Що ж ми ще можемо запропонувати, щоб на виході отримати здорове, якісне волосся та усмішку нашого клієнта? Це фінішні кроки. І це об'єднує також що кератинщиків, що колористів.
Наприклад, хочу показати вам таких складничків. Вони вже вам давно відомі із світу модифікації, але їх також класно можна використовувати при роботі з фарбуваннями, бо вони закриють нам результат, тим самим зроблять колір ще яскравіший, волосся буде блискучим. Також сама фарба, так, пігмент не буде так швидко вимиватися з волосся і буде захищений від впливу ультрафіолету, а також, наприклад, металів, які є в нас навіть просто у воді. Тим самим ти запропонуєш клієнту не лише фарбування, а повноцінний спа-догляд з відновленням перед процедурою. І також третім кроком, який закриє нам процедуру після, це повний цикл, так би мовити, за рахунок чого волосся клієнта буде завжди в класному стані, і потреби конфліктувати у кератинщиків і колористів просто не буде. А щоб дізнаватися більше нових та цікавих технік, не забувай підписуватись на канал, бо в нас тут дуже багато цікавого. Став лайк та побачимося у наступному відео!